Матінка природа, ти справжня богиня, безмежні, величаві твої володіння. За чистоту джерельну і чарівне цвітіння дякую, люблю, благодарую. Природа надихає жити і творити, для радості й добробуту серденько розкрити. За здатність чути, бачити, ходити, говорити дякую, люблю, благодарую. В усьому ясно бачу я Бога наяву, з природою пробуджуюсь, радію, що живу. Славлю кожну мить і вторю, як молитву. Дякую, люблю, благодарую. За небо зоряне, ясне, за дах над головою, за журавлів, що повертаються додому весною, за всіх людей, чиї серця сяють добротою. Дякую, люблю, благо дарую.